Вітаю! В даному відео я вам розповім, як з поліцейського стягувалась вартість розбитого авто Toyota Prius. Поліцейський потрапив в ДТП, а саме здійснив наїзд на бетонну клумбу та будівлю, внаслідок чого його притягнуто до адміністративної відповідальності шляхом накладення штрафу. Результатом ДТП є пошкоджений службовий автомобіль Toyota Prius. В діях поліцейського наявний склад цивільного правопорушення для стягнення з нього шкоди. А саме перше – це протиправність, яка обґрунтована порушенням правил дорожнього руху, внаслідок чого його притягнуто до адміністративної відповідальності. Другий елемент – це наявність шкоди, яка виражена в ремонті пошкодженого транспортного засобу та становить 143 тисячі гривень, що підтверджується відповідним висновком. Третій елемент – це причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, а саме пов'язаний з тим, що ремонт транспортного засобу є наслідком вчинення ДТП, тобто порушенням правил дорожнього руху. Четверте – це вина. Вона встановлена і підтверджується рішенням суду про притягнення працівника поліції до адміністративної відповідальності. Незважаючи на наявність склад цивільного правопорушення, суд як першої, так і другої інстанції відмовився стягувати будь-які кошти з поліцейського. Це пов'язано з тим, що керівництво поліції порушило строк звернення до суду. А саме кодексом передбачено строк звернення один рік протягом одного року. Натомість вони звернулися від події протягом 2 років. Тобто строк порушений на рік, вони не надали належних доказів або обґрунтувань стосовно поважності пропуску строку звернення до суду. Тобто працівник поліції уникнув цивільно-правової відповідальності, оскільки його керівництво порушило строк звернення до суду. В даних діях керівництва поліції є протиправна бездіяльність, що виражена в порушенні строку звернення до суду, та правильним було б, щоб вони сплачували вартість відповідного ремонту транспортного засобу, а не з коштів платників податків здійснювалася ремонт відповідного автомобіля.